Був такий випадок, коли ми разом з Маріною їздили в Швецію на міжнародний семінар по конвенції про права людей з інвалідністю. Потім з'явився лектор, глуха людина, президент шведського товариства глухих. Швед глухий почав говорити. А я дивлюся прямо на нього, мені не потрібен був. Ні Маріна Едуардовна не потрібна, ні його перекладачка. Я шведа розумів відразу. Потім вільний час був, я особисто з ним спілкувався. І всі говорящі стояли і дивилися, як це швед з українцем розмовляють. А ми розмовляли жестовою мовою, а перекладачі відпочивали. Тому що у нас, у глухих, є таке сильно розвите образне мислення, асоціативне мислення. Тому ми, коли спілкуємося жестами, ми швиденько переймаємо один жест, зміст, що цей жест показує. Тому через годину-дві години ми спілкуємось вільно з будь-якою людиною, з будь-якої країни.